Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Продовжуємо наш марафон огляду наших японських друзів. Правильно?
Марафон. Нам же ж марафонів мало зараз.
Марафон.
По телевізору ще сюди марафон.
<laughs> Ще й сюди, да. Ну, дивіться, сьогодні хочемо вам запропонувати до вашої уваги трактор, ну, на рулі пише KUBOTA, бо це KUBOTA, але, мабуть, лінія цього трактора буде називатись, ну, не буде називатись, вона так і називається Grandel GL 221.
Бо це KUBOTA. А знаєте, що таке от Грандель?
Ну, щось таке найкраще, гранд, щось таке повишене, підвищене.
Ні, це в сазі про Беовульфа, того монстра, якого він побив. Називали, ну, Грандель, серйозно, да.
Да? Ну, я не по таких сагах, <laughs> не по монстрах, це у нас Андрій тут спец, ну, але, ну, хороший був персонаж.
Грандель чи Беовульф?
Да, Грандель.
Ні, він його замочив зразу.
Ага, ну,
Це син, коротше, Беовульфа і якоїсь там їхньої богині поганої. Він там получилось таке чорті що.
ладно, Андрій, вертаємося до нашого Гранделя, який йде KUBOTA.
Да. Просто там в скандинавській міфології там всі між собою що то там робили.
<laughs> Зрозуміло. Значить так, дивіться, 22 кінських сили.
25-ка. 25.
Це 25-ка?
Це 25-ка.
25 кінських сил.
Угу.
Трьохциліндровий, повноприводний.
Угу. Угу.
Ну, резину ми скажемо, широка, не широка, вузька, не вузька, будемо міряти.
Широка.
Ну, і тоді ви собі самі визначите, наскільки вона вам широка.
А де рулетка?
Рулетка є в нас рулетка, все в нас сьогодні є.
О, все.
Дивіться, сьогодні вам, для мене теж це трошки такий сюрпризний трактор, тому що в нього капот, не капот, а такі, можна сказати, боковушки, які знімаються і які ми вам можемо продемонструвати. Давай, Андрій.
Скриня.
Ну, скриня, хай буде, можливо, якийсь такий сюрприз, знаєш.
Відкривайте шухляду.
Відкриваємо, дивіться, відкриваю сюди і далі мушу отако зняти. Уявляєте собі?
Все, все, тримаю, тримаю, тримаю.
Навіть не знаю, як його назвати. Капот, не капот. Ну, дивіться, що ми бачимо.
Шо?
Є в нас радіатор на 9 літрів, є в нас акумулятор 60, є в нас розширюючий додатковий бачок до акумулятора. Так само, як і вчора, ми бачимо повітряний бак. Це ж повітряний чи це вихлопна? Ні, це повітряний, ось повітряний бак, іде ось він тут захований. Вже сьогодні я вам не продемонструю новий фільтр, він ось тут.
Ну, бо треба буде знімати морду фари.
Да, треба буде знімати. Далі мотор, ось у нас три циліндри. Покажи, Андрій, трошки вони далі. Ось вони.
Ну, це форсуночки.
Ну, форсуночки, да, що підказують нам, що це трьохциліндровий. Ну, вентилятор, в принципі, так. Тепер дивіться.
Бачок.
Ну, бачок розширювачів я казала.
Не згадали. Бачок який гарний. Тут взагалі бачок на всю цю.
Сказала я про бачок, іди сюди.
<laughs> Про бачок сказали, пробачаємо. Погнали.
Пробачаємо, да. Дивіться тепер тут.
Та йолки-палки з вашим.
Тепер клади, Андрій, бо зараз.
Тепер дивіться, знову рук не хватає, так, помічників у мене тут сьогодні хватає.
Рук не хватає.
І тут що ми бачимо? Ми бачимо вихлопну трубу.
Вихлопно.
Слухай, дивись, яка вона гарна. Вихлопна труба, ну да, подивися, матова, ні одної царапинки, ви взагалі захована теж під такою кришкою, навіть не скажу, що це капот.
Вихлопна?
В нас є тут масляний фільтр, ні, це в нас стартер, а масляний фільтр з тої сторони в нас.
З тої сторони.
Бачимо ми бак на дистопливо. Тут вже він сьогодні у нас перекритий кришечкою.
Добре, що там хоч не знімається панель.
Дивіться, яка зеркальна гарна кришечка. Слухайте, бачиш, покажи.
Ох, яка дзеркальна гарна кришечка. А тут немає, тут обманочка.
<laughs> А тут ні, це дивися, це до радіатора, це заливати рідину охолоджуючу сюди, бачиш?
О, люкс.
Правильно?
Правильно.
Круто? Круто.
Вообще круто.
Супер. Бомба. Так, що ми ще покажемо? А, ну давай будемо, де моя рулетка? Ми з тобою тепер з рулеткою. Що ми міряємо? Ми міряємо, Андрій каже, по центрах.
По центрах, по центрах.
Давай.
Давайте.
Що в нас виходить?
То ви кажіть, що у вас виходить.
Андрій, в мене виходить 97.
90. Коротше, метр.
Андрій, покажи точно, щоб ми нічого не підтягнули.
Та метр, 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 метр. Ніхто нічого не підтягує. Коротше, метрова колія.
97. 97. Так, тепер дивіться.
Давайте ще задню. А, ну, що дивиться?
Колеса думала. Я думала, колеса шини передні.
А, ну давайте.
Давай, зараз почекаємо. Що там? Покажи. По всіх параметрах, хай самі дивляться люди, які їм кращі вказники. Чи по тих шипах. Яка?
Коротше, 16.
Коротше, 16. Чи так, чи так, да, виходить?
Ну, понятно, що менше, якщо міряти, якщо так.
Це ми міряємо ось так. Покажи, отак. Ось так ми міряємо, ось так.
Ага.
Ось 16.
Давайте рулетку.
А якщо ми по-меншому будемо міряти ось так, то буде в нас, ну скільки?
То 15.
15 виходить.
15.
Так буде 16, так буде 15.
Нажміть цю штуку.
Нажимай. Закривається? Опа. Бачиш, який ти фокусник?
Чух, Magic.
Що-що? А, магія в тебе.
Magic.
Так, давай тепер поміряємо, що цей з цієї сторони.
В рот мені ноги Девід Блейн, як той казав. Бачили це відео старе?
Яке?
В рот мені ноги Девід Блейн.
Андрій, коли ти маєш час це дивитися?
Ні? Ладно, все.
Так, дивіться, тут в четвертому класі.
В четвертому класі.
Так, дивіться, в мене тут 100, 100, 100, якщо посередині брати 102. В тебе що, Андрій? Ну от я сюди довела, до серединки.
Та там метрова і там метрова. Просто тут виходить 102, того що задні трошки більші протектори.
Метро. Протектори. Ну, давай тепер поміряємо колеса. Йди сюди. Тако, підходь. Я дивись, зачіпляю за цей найбільший, виходить. І що тут виходить у нас?
23.
23.
Ну,
Ні, там, де ви тримаєте 26, а виходить 23, я дивлюсь.
ось так 23, так?
Да.
Ну, дивіться. Дивіться, нікого обманювати не хочу.
Тож 23. 23.
23.
По чесноку.
Андрій мені стільки коментарів пише за ці розміри, що я не так тримаю рулетку, не так міряю, що мені <laughs> хочеться так же всім догодити.
Давайте ще зразу поміряємо цю.
Давай фрезу.
Тримайте.
Так, знову 1,50 м, Андрій. Ні, 1,58 м.
1,6, грубо кажучи.
1,6. Така, як вчора була.
Ну, але це ми міряли по цій, бо вона ширша. Значить, якщо міряти посередній, давайте от посередній поміряємо. Во. О, отут.
Оце, да?
Да, то сама фреза 1,5, бачите?
Ну ж. З моєї сторони, да, 140, 146, Андрій.
Так що я в мене глазометр.
Є.
Є глазометр.
Ну, чоловіки.
<laughs> Кнопку, кнопку.
Тепер так, тепер дуже багато коментарів пишуть, що ми неправильно вказуємо рік випуску наших тракторів. Можливо, ми в чомусь помиляємося, але зараз не в цьому випадку. Іди сюди і показуй, іди сюди, іди сюди і покажи тут, що пише на цих дисках, бо мені...
А можна сказати, що приїхали на площадку і дати їм в морду. Що це за брехня така? Дивіться, пише Дід Джапан.
Да.
Ну, дід Япан.
Так.
22 на 7. 3, 97 рік.
3-го 97-го року.
3, 97. Так що майте на увазі.
А то вчора ми оголосили 98-й, а мені пишеш, це 80-ті роки, і що ми обманюємо.
Дід Япан.
Показуємо сьогодні вам по колесу. Вчорашній
9,5 на 22. Коротше,
трактор ми по бумагах піднімали.
дід Япан зробив 3,90.
<laughs> Ну, Андрій у нас такий славний кавенщик <laughs> в минулому, як я дізналася, так що він ще й гарно нас тут смішить.
Ні, так по старих документах справді писали острів Япан.
Острів Япан. Так, ну що ж, рулеткою ми все виміряли. Довжину трактора, ширину трактора, думаю, що...
Давайте вже довжину, вже з рулеткою пограємося.
Ну, давай, ми вже граємося сьогодні рулеткою, давай. Може, комусь це принципово для місця в гаражі, так як, наприклад, для мене би було.
Кажіть.
Щоб вмістилося і не заважало. Так, метр, ой, який метр? 2,65. От, ну, це я вже...
Давайте руль поміряємо, йолки-палки, зараз вже, якщо будемо міряти, то вже руля поміряємо. Кому там руль? Руль 40.
Андрій.
Панель 40. Там.
Так, Андрій, всі ми тебе зацінили. Молодець. Так, давай розкажемо, що в нас тут по фрезі. Ну, фреза стандартна, така, мабуть, як і ми вчора показували. Гарна у нас тут навіска до неї цепляється. Дивіться, яка в нас тут штука є. Я казала, кажу, Андрій, що ти нам за штуку таку поклали? Сховай її. А він каже, вона дуже важлива, тому що якщо ми відкріплюємо фрезу, то прикріплюємо цю штуку, і тоді через неї ми можемо ще прикріпити чи плуг, чи якесь інше навісне обладнання. Як ми вчора казали, плуги в нас є до таких тракторів. Правильно, Андрій?
Та я як на екзамені, та правильно, правильно.
<laughs>
Бляха, що ви...
Ти не на екзамені, це я на екзамені, а ти в мене екзаменатор.
А, правильно.
Але знаєш, що я ще скажу тобі? Ті, що нас дивитися, вони ще більше, вони ще більші екзаменатори наші обох.
Я ж присів це. Та я якось.
Так, є в нас, дивіться, така безпечна рамка. Ця рамка, ми вже, ну якби для безпеки, Андрій, для безпеки, якщо, щоб не, ну,
<laughs> Безпечна рамка. Безпечно. Вообще безпечно. Да, ну, безпечно. Безпечно. І я безпечний, всі безпечні, і ви безпечні.
<laughs> щоб трактор не перевернувся, це такий, виходить, додаткові грузи, Андрій, виходить, ні? Що це таке? Як характеризувати?
Ну, вона, до речі, важка. Я думаю, вона на груз тяне.
Це ж як груз додатковий на задні колеса виходить.
Та да?
Та да?
Ну, та вона важка.
Слухай, мені здається, що китайці розумніші, що вони просто як грузи на колеса цепляють, а не таку раму прям встановлюють.
Ну, тут би я поспорив. Тут, напевно, японці розумніші.
Да?
Ну да.
Можна ще козирьок зробити, правда, від неї?
Тим більше вже є нарізані, бачите, вже дирки є.
Прикріпити козирка і буде від сонечка, правда, нас ховати?
Мені здається, ну, японці розумніші, ніж китайці.
Розумніші.
Китайці працьовитіші.
<laughs> Так, ну ми поважаємо і японців, і китайців. Так. Ну що ж, дивимося тоді місце тракториста. Гарна дуже сідушка. Я скажу, що гарне сидіння, не в тому, що ще в гарному воно стані, ну тут трішки щось там, якась є царапина, але взагалі місце велике, м'яко, спинка гарна, ну така, як Андрій каже, як в автомобілі, бо в нього закралися сумніви, чи це не з автомобіля ця сідушка.
Мені здається, вона не рідна. Я навіть не скажу, не здається, мені здається, я більш ніж впевнений, що вона не рідна.
Ну, я не знаю, а я думаю, що вона так по розміру гарно сюди ввійшла, і таких гарних розмірів дуже приємних, що я думаю, що вона все-таки рідна, заводська. Ну, це як кажуть, <laughs> ми цього точно не знаємо, але те, що бачимо, вам коментуємо. Значить так, цей трактор в нас іде з реверсом.
Да.
І для реверсу, ось у нас тут реверс є збоку, є і коробка передач. Ось вона збоку. Перша, друга, третя, четверта.
Та ви кажіть, що ще одна є коробка.
Ну і тепер я говорю, що якщо ми не хочемо їздити на реверсі, а привикли їздити принципово перша, друга, третя, четверта і задня, то в нас є посередині виведений цей рычаг.
Бачите, навіть є назад здавати.
Да, є назад. Коробка передач знову в мене зліва, так як я казала.
О, щось я сильно приблизив на секунду.
Да, зліва. А справа все, що стосується в нас фрези. Знову гарні у нас кнопочки, гарні рычажки, гарно все так, гарно все крутиться.
Який пенал, ні?
Тут виставляти можна різні кути роботи фрези, на різні висоти. Ну, треба тут погратися, напевно, що це все вивчити. Ось так само підняття фрези, да, рычажок оцей, Андрій.
Хай почують звук.
Яке все.
Пчолка є, на як?
А, я люблю, як так щелкає.
Да, тут, напевно, що це на фрезу піднімати, опускати швидкості фрези.
Швидкості. Ні, це швидкості.
Так?
Да, бачите.
Так. А тут у нас що?
А тут же та розподільник.
По навісці це виходить?
Це вже по навісці.
Ні, підйом опускання. Ой, по швидкість, понижена повишена.
Швидкості повишена, понижена.
Там швидкість, а там опускати.
Бачите, в мене сьогодні багато помічників. Ага, а це
О, табличка, бач табличка вон.
Угу.
О, швидкості, які швидкості.
Як в армії один робить, три розказує, як робить.
Помічників в мене багато. Так що не мене одну екзаменуйте, а екзаменуйте нас всіх. <laughs>
Та вже давно накидають мені в коментах, вже навалюють.
Так, дивіться, повишена, понижена, коробка передач, реверс.
Ні, це не коробка. Коробка зліва.
А це що таке?
Коробка зліва, а це?
А це вал відбору.
Це вал відбору тут?
Це вал відбору, а ми тут говоримо, що це.
Це вал відбору.
Стоп, а тут буква R назад. Вал від...
Задня, да, задня передача вала відбору.
Добре, що ви підійшли, а то ми нам би тут теж напіхали би, звісно, в коментах.
Ото тут напихали.
Виправляйте, скажіть ще раз. Кажіть, забирайте, кажіть.
Значить, забираю всі назад. Андрій вибачався, все назад. Андрій вибачався, що мене накачав не ту інформацію, яку я <laughs> яка не...
Я чось побачив R, думаю, ще одна коробка напряму зроблена, реверсна і така.
Ну то японець.
Ну, думаю, японці, якби, думаю, мало ли там коробка на...
Значить так, починаємо все спочатку. Коробка передач у нас з реверсом, вона в мене під лівою рукою. Є в нас повишена, понижена зразу біля неї. А ось тут в нас є вал відбору потужності. І вона є перша, друга, третя і назад, і задня.
Ну, задня.
А задня що робить вал?
Ну, в іншу сторону вал крутить.
А, в іншу сторону почне.
В іншу сторону вал крутить. Бачите, як все просто. Добре, що до нас тут підійшов спеціаліст по японських тракторах. Значить так, є в нас ручний газ, є в нас ручний тормоз.
Арігато. Ні, це цей, це понижена повишена.
Газ, газ.
Ручний газ це, Андрій.
Це ручний газ? Оце кролик і...
Да, помалу. Обороти двигуна.
Бачите, як сьогодні нам всім повезло, всі вчимося одночасно.
Мать моя дорога.
<laughs> Так, в нас є ручний тормоз.
Все, я мовчу. Під цим.
Ось. І, мабуть, в нас є блокування переднього приводу.
Це швидкий розворот називається, я поняв. Блокування заднього мостового.
А, блокування заднього моста, ось це.
А що робить швидкий розворот?
А швидкий розворот що робить?
Ну, швидко трактора розвернути на місці, грубо кажучи.
Ух ти, і таке навіть буває?
Це як? Просто тягне за рычаг, він сам розвертається?
Завтра Вітю знімеш. <laughs> Покажу.
<laughs> Ну, я це не зроблю, Андрій, це <laughs> ти зробиш.
Я зроблю. Ні, ви зробите, я буду знімати. Бо я зараз зроблю.
Ну що, давай заведемо?
Да, давайте заводити.
Давай заведемо. Так. Не поняла. А ви масу включили?
Тож блимає, все ж добре.
А чому я...
Це на нейтральне має поставити, тоді заводиться.
Так, ну я хочу на... Ой, дивіться, яка в нас така піднялася, показала.
Бо я нажав. Дивіться, дивіться, що роблю.
Що ти робиш?
Ага, показала.
Ні, ви нажміть на оцю пимпочку, оцей важільок.
Давай.
І міняється кут нахилу. Поняли?
Да.
Люкс, правда?
Да. Я хочу назад поїхати, я включаю реверс, так?
Та.
Назад. Я включаю першу передачу і газую.
А так гарно робить двигун так тихенько.
Так. Тепер я включаю вперед і вперед їду.
А який кут вивороту колеса.
Ну, як повернуло, гляньте.
Ровно 180 на
А може спробуємо цей ричажок, який швидко повертає?
Ой, ні.
Не треба, ні, ні.
Не треба?
<laughs> Ні.
Я сьогодні ще хочу, ну.
Значить, так, секунду, я назад.
Напевно, треба буде виїхати туди, правда? Там, де ширше місце трошки. Ну, кут повороту, звісно, крутий вообще. Ви гляньте, який кут повороту.
Да, взагалі. Дивіться, дивіться, як я проїжджаю. Бачите?
Треба буде цього прийняти, а то зараз ще десь там.
Так, глушу і виключаю. Слухайте, я щось не побачила, чи в нас є гідравлічний бачок під капотом. Він у нас є до руля, гідравліка.
Є десь там внизу схований малесенький.
Я його не побачила, але я просто його відчула на рулю, через це я про нього згадала.
Ні, повертається легко і кут повороту класний.
Бо повертає дуже легко. Є він?
О, він маленький там заливає тут.
Але він є, ну бо я про нього забулася говорити, але я його відчула в роботі.
О, гідросистема от маленька там. І насосик кругленький, і він крутиться.
Угу.
Ну, він відчутний. Супер! Ні на одному тракторі я ще так не вижигала, як сьогодні на цьому тракторі. Я не знаю, навіщо цей ричаг, який там раптово повертає, того що на ньому проблеми повернути і так немає. Ну що ж, залишилось нам сказати саме основне. Його ціна. Ціна на сьогоднішній день, Андрій, в нас 7 тисяч.
8,7.
8,7 сьогодні я вже не ту ціну називаю.
8,7.
8700.
Ось така ціна. Ну да, це не дешево, але і трактор, повірте.
О, до речі, дуже вдало, що стоїть. Оце стоїть Шифен, Донфенг 40-ка G2.
Ага.
І він не набагато, я вам скажу, від нього менший.
По розмірах ти маєш на увазі.
Ну, це не типовий маленький японець. Це такий він, ну, це великий трактор насправді.
Це великий трактор, це великий трактор. Що ж, дякую вам за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. До побачення!
До побачення.